Малята, всім привіт! Сьогодні ми з вами трохи розважимось, потанцюємо та пограємо в ігри. Отже, давайте зараз з вами потанцюємо таночок. Будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте рухи. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в музичну гру з осінніми листочками. Для цього візьміть осінні листочки. Я впевнена, що в кожного вдома вони зараз знайдуться. Також будьте дуже уважні, дивіться на екран.
Щоб солідно виглядати. Рухайся!
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючи згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Сильний вітер.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять, і виходять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючи Гори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Сильний вітер.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Чистий крапелька води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Сильний вітер.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Чистий крапелька води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Сильний вітер.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
Дивіться листопад, як листочки тут летять, і виходять у танку свою пісню чарівну.
Малята, а зараз пропоную вам пограти на такому музичному інструменті, який називається брязкальце. Отже, візьміть брязкальця у ручки та будьте уважними, дивіться на екран. Малята, ось і завершилась наша розвага. Ми з вами дуже гарно провели час. До нових зустрічей, малят! До побачення!